Дивіться, тут буде різні штуки, присвячені творам. Екранізація, малюнок, може навіть з гри якоїсь щось. Вам треба просто сказати за мотивами чийого твору, не твір назвати, а конкретно письменника.
Мгм.
Свята назвати, що це за свято, і тут дійсно вказати країну, звідки та чи інша грошова валюта. Так.
Мгм.
Отже, Павло, ти, по-моєму, був останній.
Десятці гривні.
Так, ну я так підозрюю, що <clears throat> мені треба брати.
Гривні не буде. Ой.
Дякую. Чий це кліп? Ну, хай буде 9. Блін.
Даша?
А, блін, це ті, що співають "Whatever it takes". Я забула, як їх називають.
Ну, вибачте, мені
Ей,
Міфічна
треба. В тебе
стоп,
істота.
5 секунд.
Міфічна істота.
стоп, стоп, зараз. А,
5, 4, 3, 2,
Тільки уяви.
блін,
Тільки уяви.
1.
та все забула. Я знаю їх лице.
На жаль, на жаль. Людмила?
Imagine Dragons.
Точно, дякую.
Ага, да.
А що за пісня?
<laughs>
А що за пісня?
Believer!
Radioactive.
Believer, наверное.
Ні, Radioactive.
<laughs> Ні.
Радіоактив.
Так.
Радіоактив, точно.
Радіо.
Давайте свята 9.
Зараз. Тут два свята, можете сказати, якесь одне з двох, бо насправді ця картинка підходить під два свята, які недалеко знаходяться одне від одного хронологічно, тому яке б з двох не назвали, я прийму.
Опа.
М, хм.
Ну, коли дівчата колядують, ой, не колядують, а гадають,
Ворожать там.
Павло?
ворожать, так.
Хай я і помилюся, Маланки.
Ні. Ні. Ну от Кирило правильно все сказав, залишилося лише
Ну, я не знаю назви ці. Це щось типу
5,
Антон, Антон.
Старий Новий рік або щось таке.
4. А, Антон, так, Антон.
Я не знаю, чи це правильно буде так свято назвати, але це ворожіння на Андрія.
Да, Андрія, це як перший головний варіант, я прийняв би ще і варіант Катерини. Вони спочатку йде Катерини, потім Андрія, так, дійсно, наприкінці року.
Мгм.
Коли дівчата там кидають чобіт, потім так ворожать, це все, в принципі, типу, на майбутнього чоловіка. Так, отже, обирай, Антон.
Гроші 10.
Свята, а, гроші?
Гроші.
Гроші 10, та, це зараз буде цікаво.
Вже грошей взагалі не знаю.
Тут, можливо, якісь певні штуки на валюті вам десь, можливо, якось трошки. Антон?
Ісландія, тому що острови.
Ісландія. Да.
Islands. Мгм.
Islands, там ось Кронур, типу, да, воно
Ну, тут можна було би і за Норвегію, в принципі, подумати. Тому що Йоханнес теж.
можна. Але саме Islands, от тут що могло наштовхнути на цей
Ну да.
Гроші 9.
правильний варіант. Гроші 9. Я думаю, регіон ви приблизно зрозумієте, а от далі пальцем в небо. Антон?
Бахрейн.
Ох ти, нічого собі, а звідки такі?
Чемпіонат світу. Цікавився, що там творилося у них загалом в цих країнах.
Так то ж в Катарі було.
Ні-ні-ні, я ж кажу, що в країнах тих творилося загалом.
А.
Гроші 8. Варіанти.
Може, якось трошки шрифт приблизно.
Тут є два варіанти. Цікаво, який.
Да, я розумію, напевно, які два варіанти, але...
У мене є, звісно, припущення, але. Чи будуть підказки?
Ні, ця категорія не моя.
Чи будуть підказки?
Ну, не буде, бо тут приблизно регіон, я думаю, зрозуміло, а далі вже то будуть дуже... Будь-яка підказка, це вже...
Я понял.
Тут вже або хтось ризикне і вгадає, або хтось ризикне і не вгадає, а за ним підхоплять інші.
Я понял.
Антон.
Я ризикну, я думаю, що це Таїланд, бо він мені короля їх нагадує. Оцей маха і величезне таке прізвище. Я думаю, Таїланд.
Блін, а я забув відповідь на це питання. Давайте так, якщо хтось іще ризикне і скаже інший варіант, який я думаю, і я потім подивлюсь, який варіант правильний. Якщо що, зарахую Антону правильно, або тоді неправильно, якщо це не Таїланд.
Короля нагадує їхнього таїландського.
А можна?
Бо, чесно, не пам'ятаю. Діма?
Дмитро.
Це схоже з мого квізу, там, де ота дебільна назва Бангкоку була, і це, мабуть, точно, ну, Таїланд. Ну, Бангкок це
Ні, так Таїланд ось тільки що ж був,
Так.
Ні, кажуть, чи буде інша відповідь.
так, Антон. Да, якщо інша якась буде, я тоді просто...
інше.
Бо я чесно не пам'ятаю, чи це Таїланд, чи це там ще один варіант з двох.
Ну, це дуже схоже на ту мову, я ж просто дивився, типу,
Ну, добре, давайте тоді я просто показую варіант. Якщо Таїланд, тоді зарахуємо, чи там мінус, або якщо...
Чи мінусуємо? Мгм.
Да. А, все-таки, я не пам'ятав Таїланд чи В'єтнам, чесно.
це таки правильно.
Забув. Так, отже,
Гроші 7.
Ах.
Антон?
Ну, підозрюю, що це Японія. Не Південна Корея, мабуть, Японія.
Да.
Да ладно, блін.
Ну, тут ці більше схожі саме на японські,
Не,
Ієрогліфи, та
да, ієрогліфи.
ну я думав, що по іерогліфам на Япон...
Південній Кореї трошки інші.
Ну, блін. Чо?
Ну, гроші 6.
Ладно.
Павло?
КНДР.
Ага. Добре.
Чий це кліп 8?
Даша?
Ну, Леді Гага, тут я знаю хоч.
Да, тут я до ваших квізів
Як то?
<laughs>
звертаюся, то до одного, то до іншого.
Так, це ж "Колір граната", ага.
Колір граната.
Да.
Так, чий це кліп 10?
Це я вже просто свої вподобання вирішив взяти для одного питання.
А.
Ну, на те воно і на 10. Кирило?
Я ризикнув, може, це то, де пацан їде весь кліп на велосипеді. My generation.
М.
Тун, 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 тун.
Ну, мені треба виконавця, гурт, от все, що мені.
Зараз, діджей. Даша, підкажи, ти знаєш, кого я маю на увазі.
Боб Сінклер ти маєш на увазі, але це дуже великий пацан.
Так.
Ну, come on.
Добре.
Ні, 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 не те.
М.
Вже тепер підказок не буде, якщо вже перша відповідь неправильна, тому 5 секунд на подумати ще.
Пас.
Ну, відповіді немає. Це Київ, і це імейл з першого чи з другого, не пам'ятаю, альбому гурту Boombox кліп.
А що за пісня?
Імейл.
А.
Так, хто там обирав?
А, кліп за 7.
Та блін.
Ну, ви що, це треба знати. <laughs> Пісню ви точно знаєте, а кліп, ну, в принципі, думаю, теж багато хто бачив.
Що хочеш? Що ти хочеш?
Щось наше, мабуть.
Хочеш подраться? Хочеш подраться?
Кадр знайомий, але я не пам'ятаю, що.
Це оті, що були на цьому Євробаченні, їх кліп?
Не були.
Не?
Ні.
Ні?
Це ці пісні, дай Бог, початку, ну, нульових років.
Тільки Сергій Барановський це знає.
Я не скажу гурт, звісно, бо треба вам гурт відгадати, але пісня пов'язана з тваринним царством.
Як же.
М.
Нагадаю, вам гурт треба. Назву пісні всі знають точно.
Тваринним царством.
Да. Антон?
Фліт, їжачок.
<laughs> Звісно.
Ой, блін.
Yes!
Я такого не знаю.
О, ну ви
<laughs>
Фліт
що?
Їжак, чекай, їжачок.
такий.
Блін, я якогось блогера тут чув. Добре, окей.
Ну, давайте чий це кліп 6 закінчимо. Чого собі.
Так, Антон, ну ти дуже не поспішай, все одно ти все зільєш в першому раунді, тому не напрягайся.
Та-та-та-та-та-та.
Павло?
Ну, це Майлі Сайрус, вони тоді знімали в Києві.
Да, да. Правильно.
Давайте фільми, серіали 7.
Ага.
Опа.
Да ви що? Ну. <laughs>
Блін.
Ну, це не скажене весілля.
Антон?
Я думав, це спіймати Кайдаша.
Да, це «Спіймати Кайдаша».
Мама, я не дивився.
Що, ніхто не дивився?
Ні.
Ні.
О, ні, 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 ви що, подивіться, шикарнючий серіал. Прям. Я не люблю українські серіали, але це єдиний, який реально вартує. Так.
Важко. Ну, давайте назвіть письменника 6.
Ой-ой.
Діма?
Роулінг.
Да.
Я думав, вже що забув.
Саме воно.
<laughs>
Тільки на днях передивлявся саме цю частину, блін.
У мене так завжди буває.
Так, давайте фільми і серіали 10.
Теж вирішив свої уподобання тут взяти для найважчого питання. Кирило?
Ні, це не той фільм.
Ну, якщо нема відповіді, можу тоді, якщо ти не сказав, тоді не мінусую, якщо нема відповіді.
Ні, ну, нема. Ну, це точно не той фільм.
Даша?
Ну, в мене є здогадка, мінуси так мінуси. Це "Містер Робот" серіал.
Ні, на жаль.
А, погано.
Підказок, як я розумію, вже не буде.
Ну, вже не буде, так. Да. Вже якщо хтось відповів, то вже щоб не було несправедливо до тих, хто відповів неправильно. 5, 4, 3, 2, 1. Це називають більш такою дорослою версією серіала «Друзі». І от
"Безумці" чи що воно там, я не знаю.
Як я зустрів вашу мати, наприклад.
жовта парасолька. Да.
Ні, не дивився ніколи.
Як я зустрів вашу маму.
Не вгадав.
Мгм.
Що ти хочеш, що ти хочеш?
Так, хто там обирає?
Так, я, мабуть, обираю. Давайте тоді письменника за 7.
Даша?
Ну, це Гомер.
Ну, звісно. Це Гомер.
Чорт.
Давайте письменники за 8.
Блін.
Да. Що за кадри всі знають, а от письменника назвати тут уже складніше, напевно.
А я не знаю кадр, підкажіть.
Да ладно.
<laughs> Може, я письменника знаю.
Да ладно.
Та ні, серйозно, хто це?
Першопочатково це була повість Михайла. Ой, Івана Нечуя Левицького, Антон.
Ага. <laughs>
Я думаю, що це та Михайло Старицький.
Да. <laughs> Блін.
Я помагаю.
За двома зайцями, Даша.
А, ну добре, добре.
Да, спочатку це була п'єса, ой, це була оповідання чи повість на кожум'яках Нечуя Левицького, Старицький переробив трошки і вийшла.
Письменники 9.
Ой, блін, як же його.
А.
Кирило?
Дефо.
Да, Даніель Дефо.
Мгм.
Робінзон Крузо.
Робінзон Крузо, точно.
Фільми 9.
Щось знайоме, щось дуже знайоме.
Я знаю, що це за фільм, але я не пам'ятаю назву, хоч убей.
Кирило, давай.
Я не знаю.
Те саме, щось дивився, точно дивився. Ну, як же його звати? Тут хороший такий там.
Ну, я, мабуть, не дивилась.
Так, Україна, Україна, Україна.
Це дуже.
Українське, да, українське.
Як звати?
Але якщо вам це схоже на стиль якогось.
По Тарантіно, по Тарантіно.
Ага.
Та,
Сука, як його називають? Я його почав дивитися.
блін.
Антон?
Безславні кріпаки. Кріпаки.
Да.
Це по Тарантіно, це та, класна штука. Да, блін, це згадував.
Хорош.
Де Шевченко разом з японським самураєм визволяє кохану у пана. Да. Класний трешачок.
Письменник. О, ні. Письменника 10, мабуть.
А,
Так. Ні.
хто ця жіночка?
Старого Т-1000 всі впізнали.
Ну, звісно.
Ну так.
А це з этого,
Не кажи, бо зараз тоді налетять коршуни, якщо.
О, я пам'ятаю, згадав її ім'я.
<chuckles>
Якщо що комусь потрібно, можу сказати.
А, ну.
Та я її знаю.
Але що це? Я навіть.
Що це, Робін Гуд якийсь? Ні, що це?
Насправді те, що я сказав, хто це, це я вас навів в зовсім іншому напрямку, ніж тому, якому вам потрібно було б думати.
Ну, Роберт Патрік і.
Ні, мені здається, що це щось наше, тому що наші обличчя.
Іди сюди.
Але що?
Та ні, ну це як її?
Це Дженніфер Коннелі.
Коннелі, так.
Та ні, Антону правильно здається.
Так?
Олександр?
У.
З Дженніфер Лопес?
Та, але.
Ні, ні, письменника треба вказати ж.
А.
Тема, назвіть письменника.
Мгм.
Так.
Ви ж ладно, тобі разок не мінуснем, але на майбутнє уважним. Так, отже, 5, 4, 3, 2, 1.
Письменник.
Насправді це кадр із фільму «Захар Беркут».
Це наше.
А відповідно вам треба було назвати кого?
Іван Франко.
Івана Франка. Да, це український фільм. Йому років 5, по-моєму, чи щось таке.
Не дивився.
Мгм. Мгм.
Трейлер бачив по рекламі, але не дивився, на жаль.
Обирайте, хто там був.
Фільми 8 хай буде.
Так, що за
Нема
Опа!
фігня?
картинки.
Ха!
Дуже цікавий.
Блін.
Так.
А що там в мене було за відповідь? Мені навіть А, там був цей Ned Ryerson, той, який цей страхуванням займався. Да.
І він його зустрів на вулиці, коли в калюжу вступав.
Да. Да. А чо нема? А чо нема? Було, все перевіряв, ну, перевіряв не сьогодні, перевіряв учора.
Ну, буває, нічого страшного.
Ну, ладно.
Проїхали, ладно.
Так, добиваємо.
Ну, таке.
Давайте, да, давайте добиваємо.
Чи іншу? Діма?
А треба конкретну частину назвати.
Ну, понятно.
Ні.
<chuckles> Та тут всі знають, всі знають.
<laughs> Ну, да, тут, до речі, легко. Да, давай назви конкретну частину.
От. Ні, я не ну, наверно, перший, американський пиріг
Та перша,
Мгм.
перший.
звісно. Да.
Давай свята 10.
Це вже таке важкувате, як мені здається.
Мгм.
Назву, можливо, цю й чули. Це свято європейське, але насамперед якесь американське місто має спадати на думку, коли це Павло?
Ну, якщо американське, це Марді Гра.
Молодець, молодець.
Бум!
Ого.
Да, наш аналог масляної, типу, перед
Хорош!
Крутяк.
Великим постом. Дійсно.
Сімка.
Павло?
День Святого Патрика.
Угу.
Kiss me, I'm Irish. Вісімка.
Діма?
Я забув, як українською.
<laughs> Можеш англійською сказати?
А.
Так.
Ох. День благодарения, мать его так.
5 секунд.
Я забув.
Подяки.
Піде, добре.
Подяки.
Зарахую.
Thanksgiving Day.
День подяки, дякую. <chuckles> Я забув.
Так, і останнє.
Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, я.
А!
Павло.
Великдень. Она же Пасха.
Великдень.
Она же Пасха!
Так, другий раунд завершений. Переносимо бали в третій раунд.